Всім привіт! Сьогодні ми з Пашкою будемо знімати, як ми тікаємо від некстбота.
Всім привіт.
Пашка, нажимай!
Погнали.
Ой, він починає движ- двигатися. Кстати, хто не знає, що це за гра, е, називається HYPPER. Ой, HYPPER. Sandbox. Sandbox. Короче. Ми будемо тут сидіти на криші. Головне, щоб він нас не замітив. Якщо замітив, будемо тікати. А що якщо замітив, Паша?
Потрібно одразу давай заспавним вертоліт якийсь.
Да, давай. Я згоден.
Ну, окей.
Він іде сюди! Бігом! Бігом! Бігом, бігом, бігом. Він іде сюди. Він вроді йде сюди.
Зачекай. Він там по кругу ходить.
Так, він там погру.
Він іде сюди!
Давай сідай! Сідай!
Сідай, давай.
Ти сів.
Сідай, да.
Все, лети, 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 лети. Не, він, ні, він там стоїть щось вроді.
Летим. Ух, ну він до, повинен нас, нас в повітрі не, не дістати. Зараз до нього підлетим.
Не надо. Не, по, не потрібно це робити.
О.
А то він такий, що ми вже некстбота один раз запускали, він, ми летіли на вертоліті, а він нас е, полетів до нас і. Коротше, там таке було.
А як мені приземлитись?
Ой. Ми ще такі приземляльщики.
Ну, так по... Ага, ну потихеньку так зараз. Ти дивися на некстбота.
Та він там далеко за горбом. Приземляйся потрохи. Ой.
Ой.
Ой. Все, я приземлився.
О, все ок.
Так, зараз будемо до некстбота йти. А де він? А де він? Ой. Ой. А де він?
Ну, зараз, щоб довго не ходити по поверхні, сідай сюди на машину.
А де він?
Головне, щоб не вилетів я. Сідай на машину на цю.
А де він? Куди він дівся?
Зараз подивимося, сідай.
Там його немає.
Де реально? Там його нема.
А де він? Ось я кручу камера, його ніде немає.
Е. Он він.
Опа! Він сюди?
Упс. Упс. Упс.
А!
Все, нам хана.
Я згоден. Ай.
Давай.
Зараз, зараз. Зараз Паша водила покаже всім, що таке мастер-клас.
Да, мастер, мастер-клас з тебе не дуже, звісно, ну.
Оба!
І де він? Паша?
А.
Його немає, поки їдіть. Якщо що, я тобі скажу, якщо він ззаді чи де.
Я зараз сам побачу. Ой-ой.
Ой.
Ой-ой-ой.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой! Ой!
Погнали туди. Туди, туди.
Ой!
Він за нами? Якщо то тут є аероплан.
А ну остановись.
Давай на аероплані улетимо.
Давай на аероплані. На аероплані я згоден.
Сідай за руль. Я поки дивитимуся, чи він за нами.
Я запустив. А ні, не попав. Він за нами.
Точно? Сідай поки що у аероплан.
Пашка, сідай! Паш, Паша, сідай, він там.
Сідай, нормально, погнали.
А, мені с- трошки страшно. <laughs> Ладно. Реклама ще. Нічого. А зачем я звук вимкнув? Хай буде звук.
А я полетів на саморобному вертольоті.
Так.
Він туди назад пішов.
Паш, давай підбирай мене, чи я на мотоциклі поїду.
А.
Він до мене?
Він, він мене по- побачив, походу.
Він до мене біжить. Даш?
Ні. Він туди вздовж дороги. Я лечу отсюда.
А тепер він до мене. Бістріє, бистріше, скоріше, скоріше. Він може мене попасти.
Я тут лечу.
Він може мене дістати. Мені страшно, де він є.
На кришу, на кришу.
На кришу? Ну хто знає. Він мене вбив.
Це не він тебе вбив, це я.
Це він.
Він там он. Аж.
А як? Паш.
Він наближається до мене.
Бігом!
Я заспавнив машину.
А ну стой, не, не їдь, не їдь. Я буду стояти, дивитися, е, куди він іде.
Зараз все порішаю.
Давай! Як тобі попасти? Він такий. Ні, ну я то можу попасти, бо мені легше. Може, звук трошки вбавити.
Ну, ти убав, да.
Так. Я лучше буду його так стріляти. В нього так стріляти. Та непонятно, чому він там тільки стоїть. Ой. Опа, запустив ракету. Тихо, дивимося. Попав чи ні?
М-м.
Надо, надо високо так, щоб попав.
Недоліт.
Тепер беремо Р П Г. Ні, він то долетів. Куди ти їдеш? Він за тобою.
Ха, він за мною?
Він за тобою їде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Он Паша на машині поліцейській. Не під...
Я полетів.
Не приближайся до мене.
<laughs> Спавню вже хоч щось. Улітай, я його буду відволікати. Тільки ти дивися, він за мною лет... Іде, дивися.
Та хто на? Щас буду дивитись.
Де я, блін?
Та хто зна, де ти?
І...
Ага. А!
Він не за мною?
Не знаю, ну щас буду літати дивитись, де ти вообще? Я тебе вообще не бачу. Он! Він за тобою. Он, він за тобою їде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, він за тобою біжить. Ну я, конечно, ну страшно. Страшно. Так, стой! Аккуратно.
А він над... за мною?
Потрібно, е, так.
Він досі за мною?
Сейчас я подивлюся. Да, він за тобою досі.
Капець.
Так страшно.
Я зараз попробую заїхати на оцю штуку.
Давай, давай, я до тебе буду дивитися зверху.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я не бачу, де, де ти. О, так, вище, вище, щоб не. Так, акуратно.
Я врізався, все, мені хана.
А як мене він достав?
На стару клячу, як у мене.
А як хоч він, він мене достав? Чи то не він? Ні. Може, я дуже високо підлетів?
Ммм, Нікітка, що ти натворив?
У.
Мені страшно.
О, я ж тут, а, да? <laughs> Я теж тут. А він за мною?
Я полетів.
Він за мною?
Ну, зараз я не бачу. Я не бачу, бо я на, гели... е, на вертоліті.
На гелікоптері правильно говорити.
Він за тобою, я тебе бачу.
Досі?
Так, він досі, він досі за тобою.
Єма. А, капець.
<laughs> Коротше, дуже страшно.
Надо його стрілять.
Давай я щас на кришу залечу.
Залітай.
І буду, попитаюсь залетіти щас на кришу і буду.
Він тут, все, мені хана. Я лечу, я лечу, я лечу. <laughs> Нікіта. Все, мені хана, він.
А. М. Ага, куди я лечу? Назад лучше не летіть.
О.
Я вообще задом лечу. Паша, я задом лечу.
Ой-ой-ой, все, мені хана. Нікіта, я перевернувся.
Все, тобі капець.
Мені х...
Он він! Він зараз за мною буде летіти.
Мене вбило, мене вбило. А, а, быстрей, быстрей, швидше, швидше, швидше.
Треба швидше це робити.
Є.
Он він! Он він. Хоч би не за мною. Будь ласка. Він за мною? Он він.
Я бачу, я бачу, я бачу.
А, тільки від першого.
Від першого вообще топ. Літаю, літаю, літаю.
Від першого лиця, ну, прикольно так. А ну, від першого лиця <laughs> класно.
<coughs> А у мене?
А, в тебе вообще клас.
У мене ж саморобний тупо літак.
Так, я щас.
Разворот. Оно він, я його бачу.
Он, я його теж бачу. Он він. Я буду приземлятися потихеньку до нього, мені страшно.
А я та... на тачки хочу поїхати. Тільки б мені добре приземлитися. Він за мною, походу. Я не помер, не помер.
А ти де?
Швидко, швидко! Він за мною! Походу.
А я потихеньку буду сідати.
Хух. Він є чи нема його? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, обережно. Він тута?
Ох, я сів.
Він тута?
Я дивлюсь. Він за тобою чи ні? Я сяду щас.
М, Походу, ні. Я до тебе, я до тебе, ти де? Я в твою сторону їду.
Я на машині.
А, а я тут теж на цій машині.
А куди він?
Він там де?
Я на... я до нього їду прямо. Я прямо до нього. Я возле нього проїхав тільки, тільки що. Він за мною, подивись.
Хз зараз. Ой, так я й недалеко.
Так де він, подивися?
Я не знаю, я не на вертоліті. Не, не на гелікоптері.
А, ти на. А, ти не. Ти.
Ну, ж зараз заспавнюсь.
М, Він в. Він за мною. Він за мною, подивись. Вообще так страшно. Не, ну не дуже, ну. <laughs> Прикольно, я б сказала.
Ну, все одно страшнувато.
Да.
Ага, він за тобою.
Він близько дуже.
М-м. А тепер, походу, він за мною.
Далеченько. Він за тобою?
Я на вертольоті.
Ти на гелікоптері.
Угу. Він за тобою женеться. Ага.
Він за мною?
А чого мене назад уносить?
Он я тебе бачу, он ти літаєш.
<laughs>
Он ти над, на, надо мною щас пролетиш. Ти надо мною про, пролетів.
Пролітаю. І цей бот, походу. Ні, він за тобою досі, досі женеться. Так, так, так.
Так що дивись.
Є, я вижив.
А я щас буду ї- їхати на горку. Їхати на гору. Все, мені хана.
Чому?
А ні. Я впав. Не перевернувся, мені дуже повезло.
Ой-ой-ой! А, це я на мотоциклі впав.
Мені дуже-дуже пощастило.
Я зараз на мотоциклі жену.
<laughs>
Ну, ну він самий швидший, напевно ж. Зараз як буде бум.
А де? За мною його немає. Він не за мною.
Він за мною, все, мені хана. А ні, він за тобою, він за тобою, він за тобою. Ні, він за мною.
Пашка, тікай!
Нікіта, ну навіщо ти це?
Він тебе вбив?
Ні.
А де він?
Я.
А!
А, я під карту. Зараз я респавню.
Ти це бачив? Він воз... Він так близько був.
Він тебе вбив, да?
Mobile ты можешь стать кем угодно.
Так що такий у нас е, відеоролик полю- получився. Так що ставте подобайки, підписуйтесь. Всім пока-пока!